Сатнам! У мене для вас сьогодні є дуже кльова і дуже легка медитація. Я дуже люблю світ кундаліні йоги, але в ньому інколи буває щось таке-таке, що ти кряхтиш і пихтиш. Ця практика дуже легка, дуже дієва, і практика направлена також на розвиток вашого процвітання. Вона допомагає пройти через будь-який блок, залишатися в ясній, чіткій свідомості а, і знижує відчуття м, тривожності. М, а, Знаєте, успіх в сучасному світі ототожнюється з роботою, грошима, якимось проявленістю. І в світі йоги, звісно, цього не відкидають. Однак, напевно, головним аспектом успіху в світі йоги і процвітання є саме те, коли людина виконує своє життєве призначення і рухається по своєму життєвому шляху. Я хочу сказати, що я дуже, дуже багато до того, як почав займатися, думав, що я роблю щось своє, а як бачите, я нарешті сижу тут перед вами, тому що а, велика купа цих всіх практик допомогла мені нарешті вийти зі своїм у зовнішній світ. Я дуже радий з вами цим ділитися, і тому мене це ще більше надихає, коли ви це пробуєте, коли ви робите ці практики, коли у вас є відгук, коли ви мені пишете коментарі, коли ви мені пишете особисті повідомлення, як ви кайфанули і як у вас щось змінилось, стан життя, ситуації, як у вас все покращилось, мені дійсно від цього приємно і мене це надихає робити ще більше. Так от, давайте ж зараз звернемося до цього потоку процвітання. Практика виконується дуже-дуже легко. А передпліччя паралельно до підлоги, руки в пасивній г'ян-мудрі, тобто подушечки великого і подушечки вказівного дуже ніжно стикаються. Руки паралельно підлозі, три інші пальчики, вони е, е, зжаті між собою, направлені вперед. У вас не має бути того, що руки назад сильно закинуті чи виїхали, виїхали вперед. Я рекомендую, яким чином поставити руки в правильне положення. Трішечки відкиньте їх назад, а потім просто відпустіть. Оце буде рівно. Підборіддя паралельно підлозі. А, погляд направлений або на кінчик носа, або заплющені очі і направлений в міжбрів'я. В цій позиції ми з вами будемо співати ритмічно мантру Хар, Харі, Харі, Вахі, Гуру. В цій мантрі ми звертаємося до чоловічого трімурті Шива, Брахма, Вішну.
А один творить, інший зберігає і третій знищує. І це ті цикли, які проходить кожне насіння, кожен з нас, коли ми зароджуємося, ростемо, розвиваємося, щось приходить до кінця, відмирає, в свою чергу даючи якийсь новий початок для чогось нового. І отак це безкінечний цикл того, як ми йдемо по життю, як кожна наша справа починає, має розвиток, трансформацію, бо трансформація – це теж певного роду закінчення старого, перехід на нове. Це оці постійні хвилі, по якому, по яким ми пливемо. І ця практика дуже допомагає розвивати вам нейтральний розум. А нейтральний розум – це саме той розум, який здатен наперед прорахувати, а, які ж негативні думки ви зможете придумати в тій чи іншій ситуації і просто вирівняти вас. Це дуже кльовий товариш, у нас є негативний, позитивний і нейтральний. Про це ви можете трішки більше почитати в інтернеті, можливо, я колись запишу відео. Так от, ми з вами просто одинадцять хвилин співаємо цю практику. По закінченню три глибоких вдихи, затримка, дихання легесенька і будуть видихси. А ми з вами давайте відкриємо простір. Долоні навпроти серця в молитовну мудру, глибокий вдих через носа і видих через носа. Ми відкриємо простір один раз, проспівавши Онг Намо Гуру Дев Намо, звернувшися до тієї мудрості, до первинної творчої енергії, яка є в кожному з нас, аби вона направила нас під час цього процесу. Глибокий вдих через носа, щоб почати. Ом Намо Гуру Дев Намо. Глибокий вдих через носа, затримка фокусу в міжбрів'ї, видих через носа. Ну що, приймаємо вихідну позицію, нагадаю, у нас мудра, пальчики три рівні між собою, направлені вперед. Тут ручки паралельно підлозі, тут ручки перпендикулярно підлозі. І слідкуємо, щоб не було роз'їжджань, бо з практики буває так, що руки розходяться. Вони направлені вперед. Чудового нам польоту, очі заплющені в міжбрів'я або на кінчик носа. Поїхали. Har Hare Hari, Wahe Guru, Har Hare Hari, Wahe Guru, Har Hare Hari, Wahe Guru, Har Hare Hari, Wahe Guru.
Har Hare Hari Waheguru, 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 Har Hare Hari Waheguru,
Har Hare Hari.
Підборіддя паралельно підлозі.
Hare Hari Waheguru.
Кісті, руки так само паралельні, передпліччя перпендикулярно. Продовжуємо. Йдемо глибше. Har Hare Hari Waheguru, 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 Har Hare Hari Waheguru. Молодці, половина часу, дозвольте собі зайти ще глибше, в саму глибину своїх відчуттів. Дозвольте потоку проявитися в вас. Хар Харе Харі Вахегуру, Хар Харе Харі Вахегуру, Хар Харе Харі Вахегуру, Хар Харе Харі Вахегуру, Har Hare Hari Waheguru, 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 Har Hare Hari Waheguru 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 Har Hare Hari Waheguru. Ще зовсім трішки зайдіть в саму глибину процесу, де ви і є процвітання. Har Hare Hari Waheguru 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 Har Hare Hari, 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 Waheguru. Глибокий вдих через носа. Затримка дихання. Стиснули все тіло, стиснули ручки, ножки, спину, стиснули, тримаємо дихання, тримаємо, тримаємо, тримаємо і робимо різкий пушечний видих через рота. Глибокий вдих через носа. Затримка дихання, знову стискаємо все тіло, стискаємо, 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 тримаємо дихання, тримаємо, стискаємо. Потужний пушечний видих через рота. Глибокий вдих через носа. Затримка дихання. Стискаємо. Потужний пушечний видих. Глибокий вдих через носа. На видиху розслабляємо руки, розплющуємо очі чи піднімаємо їх з носа. Можете поставити на паузу відео, трішечки поперебувати в стані, а ми з вами закриємо простір. Долоньки навпроти серця. Глибокий вдих через носа. Видих через носа. Глибокий вдих через носа, щоб почати. Сат Нам. Сат нам. До нових зустрічей.